Добрий день! З вами Антон Іщук. Розпочнімо урок української мови для одинадцятого класу. Тема нашого заняття – складні випадки словозміни дієслів. Розпочинаємо. Аби зрозуміти ключові закономірності словозміни дієслів, варто повторити, що таке дієвідміни. Дієслова першої дієвідміни в третій особі множини мають закінчення уть-ють. Наприклад, живуть, думають. Дієслова другої дієвідміни в третій особі множини мають закінчення ать-ять. Наприклад, говорять, дивляться. У деяких випадках складно визначити дієвідміну за формою третьої особи множини. Вони бачать чи бачуть? У такому разі застосовують ще один спосіб. Визначити дієвідміну можна за основою інфінітива. Перша дієвідміна. Є суфікс ува, ну, і, а, який не випадає в особових формах. Читати, читав, читає, читатиме. З основою на приголосний – лягти. З основою на оро-оло – молоти. Друга дієвідміна. Є суфікс и, і, ї, який випадає в особових формах. Дивитися, дивляться. Є суфікс а після шиплячих та й – кричати. Але є дієслова, які не належать до жодної з дієвідмін. У деяких формах вони мають специфічне закінчення. Звернімо на них увагу. Дати. Майбутній час. Перша особа – дам, дамо. Друга особа – даси, дасте. Третя особа – дасть, дадуть. Їсти. Теперішній час. Перша особа – їм, їмо. Друга особа – їси, їсте. Третя особа – їсть, їдять. Дієслова на вісти теж мають свої особливості. Ці дієслова не вживають без префікса. Розповісти, заповісти, доповісти, відповісти тощо. У сучасній українській мові не утворюють від них третю особу множини. Спробуємо привідміняти за особами розповісти. Майбутній час. Перша особа – розповім, розповімо. Друга особа – розповіси, розповісте. Третя особа – розповість.
Дієслово бути у всіх формах теперішнього часу є. Минулий час. Перша особа був, були. Друга особа був, були. Третя особа був, була, було, були. Майбутній час. Перша особа буду, будемо. Друга особа будеш, будете. Третя особа буде, будуть. А зараз застосуймо наші знання на практиці. Спробуйте серед поданих форм дієслів знайти морфологічні помилки. Поставте відео на паузу й уважно прочитайте дієслова. Сплють, думають, клеють, бачать, дасиш, літають, відповідять, скажуть. Сплють – морфологічна помилка, адже це дієслово другої дієвідміни. Правильна форма – сплять. Думають – правильно утворена форма. Клеють – морфологічна помилка, адже це дієслово другої дієвідміни. Правильна форма – клеять. Бачать – правильно утворена форма. Дасиш – морфологічна помилка. Правильно було б даси. Літають – правильно утворена форма. Відповідять – небажана форма. Краще замінити описовою конструкцією. Наприклад, дадуть відповідь. Скажуть – правильно утворена форма. Проаналізуйте зображення, що на екрані. На обкладинці до відео вжито форму «здаш». Це морфологічна помилка. Правильно було б написати «ти не складеш З Н О без цього відео». Звернімо увагу, що немає такої форми дієслова «здаш». Має бути «здаси». Але З Н О ми складаємо, а не здаємо. Тож тут ще й лексична помилка. Будьте уважними і не припускайтеся морфологічних помилок. Підсумуємо. Ми з вами повторили дієвідміни, першу і другу, а також дієслова, що не належать до жодної з дієвідмін. Не забудьте переглянути конспект до уроку і перевірити свої знання, виконавши тести. Бажаю здоров'я й успіхів! До побачення!